Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У Кремлі хаос, анархія, безлад. Паніка. Розбомбили дачу Путіна в Форосі у Криму. Дача Путіна у Форосі – це комплекс урядових дач ще з часів Радянського Союзу, де відпочивали генеральні секретарі і вищі урядовці Радянського Союзу. Відпочивав там Хрущов, Брежнєв, відпочивав Горбачов, який в Форосі застав ГКЧП, путч і початок розвалу Радянського Союзу. Ну а зараз сьогодні Аксьонов, самозваний губернатор Криму, так, зрадник України неньки, зібрав там вищих урядовців окупованого Криму, вищих силовиків і вищих урядовців і силовиків окупованого півдня України. Зібрав там на нараду. І саме в цей час, коли вони там всі зібралися, декілька українських важких дронів лупанули по цій урядовій дачі Путіна. Великі пожежі, дуже багато вбитих і поранених. Це сказав сам Аксьонов. Він визнав, що дуже багато вбитих, поранених, великі пожежі. У Москві хаос, анархія, безлад, дикі крики, як укропи могли ударити, коли там зібралися такі поважні люди. Це ж не по правилам, це ж не по правилам війни. Хто б говорив про правила? Так, сьогодні Запоріжжя зрівняли кабами, 5 кабів, 15 багатоповерхових будинків розбиті, горять люди, машини. Ех, тварини горять в Запоріжжі, вуличні. І вони нам будуть говорити про правила ведення війни. До речі, у Криму наші знищили 2 гелікоптера чи 3 Мі-8, знищили 2 літака амфібії морські, знищили залізницю, знищили ракетний комплекс С-400. І це тільки за добу. Крим поступово стає українським. І буде українським. І рашисти хай готуються і збирають чемодани і валять з Криму. Тому що рано чи пізно, як казав Джохар Дудаєв, який казав, що рано чи пізно буде війна російсько-українська і Україна виграє цю війну. І зійде українське сонце. Я особисто вірю, що якщо українці об'єднаються, якщо зберуться в великий сильний кулак, то Україна переможе. Інакше бути не може. Перемога або смерть. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі. Дякую вам за те, що переглянули це відео.